У Чернігові залізною арматурою розбили голову редактору місцевого сайту Олександру Ясенчуку. Журналіст увечері повертався з роботи. Поблизу будинку його чекали троє невідомих чоловіків.
Ззаду за мною йшли три чоловіка, три, три підлітка, ну, років вісімнадцять. Вони за мною, і відчув я удар по голові. Залізна штука із шестернями, наварена зверху шестернею.
Типу булава металева.
Типа, типа металевої булави.
Трійця відібрала в Олександра мобільний телефон та гроші. Усе виглядає як пограбування. Втім, журналіст твердить, його діяльність дає привід думати про інше.
Наш сайт, там ми опублікували фотографії різних так званих тітушок, тих, хто ставив адміністрація. Вони фотографії, потім, я знаю, люди дуже ображалися, просили, просили, вимагали зняти ці фотографії, які на сайті.
Колеги журналіста переконані, він доповнив список медійників, котрі постраждали за Євромайдан. Олександр допомагав збирати гуманітарну допомогу для євромайданівців і перед побиттям саме відрядив автомобіль з теплим одягом та харчами до столиці.
Допомога надавалась, відправлялась в столицю, і він всюди вказував свій контактний телефон мобільний. Тобто ті, хто планував і оце от жорстоке побиття, розправу фактично, вони мали вихід, слідкували.
Олександра Ясенчука лікарі діагностували закриту черепно-мозкову травму, струс головного мозку та множинні забої. Але просити міліцію знайти його кривдників він не став, бо не вірить, що таке можливе. Правоохоронці за фактом нападу на журналіста все ж розпочали перевірку. А той на своїй сторінці в Фейсбуці написав так.
Ця ситуація не зламала мене, і я обіцяю не зійти з того шляху журналіста, громадського діяча, який я обрав.